Від холодів до тепла. У ніч на четвер, 18 січня, в Україні очікуються морози. У деяких регіонах можливий сніг. Вдень потеплішає, проте у більшості областей дощитиме і дмухатиме сильний вітер. У кількох областях України через сильний вітер оголошено перший рівень небезпечності. Такі синоптичні гойдалки можуть негативно вплинути на здоров'я метеозалежних людей, тож тримайте поруч необхідні ліки. На Полтавщині сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Вранці розпочнеться дрібний сніг, який швидко припиниться. Ввечері очікується дощ. Найвища температура повітря – +5, найнижча – -9 градусів. У Кременчуці упродовж дня хмари часто закриватимуть сонце. Дрібний дощ, який розпочнеться після обіду, надвечір може піти сильніше. Повітря прогріється до +5 вдень, вночі знизиться до -4 градусів. 18 січня у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна погода. Дрібний дощ, що розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура повітря вночі становитиме -4 градуси, а вдень підніметься до 5 градусів із плюсом. Вітер південний до 8 метрів за секунду. Синоптики також попереджають про можливі пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск 744-756 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 18 січня 1965 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували майже 7 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1972-го – 24 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.